Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Запоріжжі, Сумщині та Донеччині. В Сумах уже повідомляють про вибухи. Деталі у наступних випусках. Якщо у вашому регіоні оголошена повітряна тривога, будьте обачними та подбайте про свою безпеку. Цієї ночі росармійці атакували Україну рекордною кількістю безпілотників. Повітряними силами Збройних сил України було виявлено аж 145 цілей. Це і шахеди, і дрони невстановленого типу. Ворожі БПЛА летіли з російських Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. Сили ППО працювали майже в усіх областях України. Лише на Київщині тривога тривала близько 10 годин. Там зранку унаслідок падіння ворожого залізяччя виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогнем пошкоджено паркан і господарську споруду. На щастя, минулося без постраждалих. Сили ППО збили близько півтора десятка ударних дронів, що загрожували столиці, без руйнувань. Загалом над Україною ліквідували 62 безпілотники. Також 67 дронів були локаційно втрачені у різних регіонах. І ще 10 російських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Молдови, Білорусі та Російської Федерації. Четверту ніч поспіль росіяни тероризують шахедами Одесу і область. І сьогодні регіон знову пережив масовану атаку ударними безпілотниками. Унаслідок нічного обстрілу постраждало двоє мешканців приватного будинку, який зруйновано вщент. Медики надали людям допомогу, їх лікуватимуть амбулаторно. Також пошкоджено 6 приватних житлових будинків, з яких 2 зруйновано, 25 гаражів, кілька легковиків із десяток вантажівок, стільки ж кіосків, ще 2 магазини на місцевому ринку та АЗС.
У меня, слава богу, что выкинули, прибежали ребята, соседи просто. Это счастье, что прибежали. Она же полностью заблокировала всю дверь, мы ж не могли открыть вообще ее. И все, и они помогли вытянуть через окно меня, молодежь. Прибежали мы двое парней, вытянули через окно. Муж бегом побежал, там сильно горело.
Уранці у пошкодженому приватному секторі розгорнули міський штаб. До нього люди, чиї домівки постраждали внаслідок атаки, можуть звертатися по допомогу. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється.
А на Харківщині внаслідок падіння уламків шахеда постраждали двоє людей. Уночі ворожі безпілотники атакували Чугуївську громаду. Пошкоджений під'їзд чотириповерхового будинку, повлітали вікна, горіли автівки. Не минулося і без ударів по Харкову. Напередодні проти ночі окупанти вкотре вгатили по місту. Цього разу влучили по відкритій місцевості у Слобідському районі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено фасади навколишніх будинків, вибито десятки вікон. Національна поліція повідомляє про одну постраждалу.
На місці до медиків звернулася жінка з гострою реакцією на стрес. Попередньо для обстрілу росіяни використали авіаційний боєприпас «Гром Е1». Він є потужнішим за ФАБ з УМПК, має більший заряд детонуючої речовини.
Минулої доби росіяни вбили одну людину на Донеччині. Селище Чумацьке, що у Покровському районі, окупанти обстріляли з артилерії. Травм несумісних із життям зазнав місцевий житель. На сам Покровськ загарбники скинули дві фугасні авіабомби і атакували місто з дрона. У населеному пункті пошкоджено 19 приватних будинків, мікроавтобус і газогін. Внаслідок цієї атаки двоє людей постраждали. Ще три бомби росармійці запустили на Костянтинівку. Пошкоджено підприємство, котельню та електромережі. А у Кураховому артилерійський снаряд поцілив у приватний будинок. Важко травмований господар. Загалом лише завчора ворог 13 разів обстріляв різні населені пункти Донеччини. Постраждали троє мирних жителів. У Росії цієї ночі безпілотники атакували Брянську область. У Генштабі Збройних сил України вже повідомили про те, що сили оборони завдали вогневого ураження по складах із боєприпасами. Це колишній 120-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління. За даними Генштабу ЗСУ, сталося принаймні 8 вибухів. Фіксують щонайменше дві точки займання на території військової частини та ознаки вторинної детонації. Станом на ранок там досі палало. Збивали БПЛА і на підльотах до Москви. Поки влада рапортує, що безпілотники уражені та значних руйнувань нема. Місцеві публікують кадри пожеж. Подробиці далі.
Цієї ночі вибухи лунали у російському Брянську. Там працювала ППО. В місті сталися пожежі, а під удар дронів могла потрапити військова частина, стверджують очевидці. Загалом губернатор Брянщини заявив про збиття 15 БПЛА та запевнив, що постраждалих і руйнувань немає. Натомість у місцевих телеграм-каналах почали з'являтися кадри з пожежею.
Хуй, бля. Ебать, люто.
Неспокійними видались ніч та ранок і в Підмосков'ї, яке опинилося під атакою дронів. Там звітують, що збили понад 30 БПЛА.
Місцеві жителі публікують відео, на якому видно, як збивають безпілотники.
Вот он летит, ё в рот. Охуеть. Это второй. Вот взрыв еще один пошел. Это второй над нами. Пора въебать отсюда, <laughs> короче, поехали мы. А первый прямо у нас над головами пролетел. И пошли взрывы.
Місцеві публікують відео пожеж. Так, в Раменському у вогні два будинки. Постраждала жінка.
Тут, походу, попало в дом. Вон осколки валяются, ебать.
Повідомили про пожежу під Жуковським, а в Соф'їному горять автівки.
Вот. Прилетел к нам. Фу, бля. Заебись разгонять автомобили.
У московських аеропортах Внуково та Домодєдово запровадили план «Килим», затримані на виліт та приліт авіарейси. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Україна атакувала місце базування ППО росіян у Маріуполі. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. За його словами, у ніч проти 10 листопада щонайменше 4 вибухи пролунали на лінії аеропорт Маріуполя село Бердянське. На місці виникла пожежа. Подробиці Андрющенко пообіцяв повідомити згодом. 158 боєзіткнень на фронті за минулу добу нарахували в Генштабі Збройних сил України. Половина ворожих атак була на Курахівському та Покровському напрямках. 39 штурмів відбили наші захисники на Покровському відтинку. Найбільшу активність ворожі війська проявляли неподалік Променя, Лисівки та Григорівки. 40 разів окупанти намагалися прорвати оборонні рубежі на Курахівському напрямку. Ще 15 атак противника наші війська зупинили на Лиманській ділянці фронту. За добу противник здійснив по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 2 ракетних удари, а також 78 авіаційних, зокрема скинув 134 керовані авіабомби. Крім цього, зафіксовано понад 5 тисяч обстрілів. Втрати російських загарбників за добу становлять 1350 військових. Крім того, українські воїни знешкодили 11 танків, 29 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему та 122 одиниці автомобільної техніки окупантів. Творчість на фронті. Прикордонник на псевдоархітектор у перервах між обстрілами на бойових позиціях вирізблює фігурки з дерева. Таких у його колекції вже 30 з півсотні. Найціннішими вважає мініатюри з позицій, яких уже немає, знищені ворогом. Чому шукає розраду у різьбі по дереву і що далі робитиме з витворами у нашому сюжеті.
Виделка, з іншого кінця ложка. Я і хлопцям деяким на позиціях виструговував цей Такі от ложечки.
Прикордонник з позивним «Архітектор» вирізблює такі речі з дерева просто на бойових позиціях між обстрілами і виходами. Почав з ложок та іншого кухонного приладдя, а потім побачив цікавого кореня і зробив з нього лиса. Так почалася історія з фігурками.
Так от сидиш і медитуєш потихеньку, потихеньку. Ну, а потім це все наждачкою дошліфовується.
Вирізблені і відшліфовані фігурки Олексій покриває не лаком, а лляною або кукурудзяною олією. Каже, так фігурки стають яскравішими і цікавішими.
Тоді от текстура дерева просто починає грати не оброблена, вона така тьмяна трошки. А коли це обробляєш олією, то оці от прожилки, оці от якісь сучки, вони просто розкриваються і фігурка зовсім інший вигляд має.
Розповідає, коли починає вирізати, і сам спочатку не знає, куди виведе фантазія і що з деревини вийде. Матеріал знаходить просто на позиціях. Побратими допомагають.
Всіляко мені допомагали в цьому процесі, тому що ми іноді і вночі виходили, і це треба від 8 до 11 кілометрів пішки по темному лісу, і я за цими корягами з кожного наряду <laughs> в мене купа дров, ми в ББМ-ку сідаємо, це загрузили спочатку в машину, потім зверху на рюкзаки, на автомати вже мої вироби, так би мовити. Слава Богу, ні одна фігурка не постраждала в процесі транспортування.
На кожній позиції Олексій шукає рідне для цієї місцевості дерево. Десь це яблуня, десь дуб чи береза. Особливо цінні нині для нього витвори з тих позицій, які ворог вже знищив.
І в мене з двох позицій, вже не існуючих, залишились фігурки, витисані саме на них, і вони мені от найцінніші, тому що нас звідти випалювали по-справжньому FPV-шками, там, мінометкою.
Олексій за фахом архітектор, художник. Працювати з деревом почав на фронті після загибелі свого близького друга, з яким товаришував з дитинства. Каже, процес відволікає і заспокоює.
Коли ти береш там якийсь матеріал і процес оце виструговування, це дуже розслабляє і нерви заспокоюються, ти не думаєш ні про що погане.
Нині Олексій вже має з півсотні різноманітних дерев'яних мініатюр. Планує виставку, на якій відкриє збір для потреб свого підрозділу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Сильні тілом і духом на футбольному полі. У ці дні на Київщині відбувається тренувальний збір гравців проекту Української асоціації футболу «Ліга дужих». Його учасники – люди з ампутованими кінцівками або порушенням функції однієї з них. Поспілкувався з представниками амфутбольної спільноти та відчув дух гри Олег Ендриксон.
На початку розминка. Далі вправи на утримання м'яча.
Шукай, шукай. Сам рухайся, чекай свого.
Ну і куди ж без перевірки воротарів. Все це під пильним оком тренерів.
Розумію, зараз задихнулися. Це треба на розминці завжди задихнутися, тому що щоб легше було в ігрі.
Так виглядає тренувальний збір учасників Ліги дужих. На полі гравці з ампутованими кінцівками чи порушенням функції однієї з них.
В Україні є 4 команди: це Покрова Амп Львів, це Шахтар Сталеві, це МСК Дніпро та команда, яка тренується на Баннікова. І зараз представники цих команд, а також хлопці з ампутованими кінцівками, які не є представниками команд, проходять перший збір, працюють тренери кваліфіковані, які вже мають практику в цьому виді спорту. І також паралельно з цим проходить навчання тренерів, які хочуть стати тренерами команд з ампфутболу.
Далі найцікавіше – футбольні матчі. Той випадок, коли фрази з війни актуальні і на стадіоні. Серед найактивніших на полі Богдан зі спортивного клубу «Дніпро», у минулому військовий.
Виконували, ну, бойовий виїзд, вивозили групу АГСників на позицію з боєкомплектом. Ну і нас, ну, скажімо так, чимось противотанковим ну, поцілили.
Після цього був тривалий процес реабілітації і дебют в новому амплуа.
До ампутації я був правшою, а тут все приходиться ще з лівою ногою. Це було саме, напевно, саме найважче. Бо біг на милицях, я б не сказав, що він такий важкий, бо цьому бігу передувало рік ходьби на милицях. Позивні використовуються, наприклад, там можеш раз крикнути ім'я, раз позивний.
Окрім тренерів, поруч з гравцями завжди лікарі, адже допомога на полі може знадобитися і медична.
Характер різний є. Перш за все, це гомілково-ступневі суглоби, це травми спини, травми плечолопаткові. Ну, бо фактично кажучи, вся нагрузка йде якраз на милиці і плечолопатка страдає.
Особливо, коли поступатися в грі не хоче ніхто. Викладалися на полі бою, роблять це і на полі футбольному.
Перше завдання для них – адаптуватися, тобто соціалізація. А далі вони, коли тренуються, то вони вже питають, а коли ми будемо грати, а давайте з кимось грати. То тут же змагальна компонента присутня. І знову ж таки, ви бачили матчі, матчі яскраві, багато голів забили. І це все підтверджує те, що вони хочуть грати, хочуть забивати.
Їм тільки дати можливість, і коли у нас буде чемпіонат регулярний, то вони дуже наберуть обертів.
А поки тренування та відпрацювання взаємодії, адже футбол у всіх його проявах – гра командна. Та для учасників Ліги дужих робота в команді – справа звична. А усіх охочих долучитись до команд Українська асоціація футболу запрошує пройти реєстрацію через свій сайт та доєднатись до проєкту. Олег Хендриксон, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.